Добрий день, двадцять восьме березня, Полтавщина. Сьогодні займаюся маточниками підщеп. Це я таке маленьке ось висадив осінню. Чи більше всього, що взимку, мабуть, таку канавку. Підщепа ем ем сто шість. Ну от воно в цьому році буде тут рости, а на слідуючий рік, ну, в основному старався так нахилом садити, ну, як вийшло. Ну, в основному. Під кутом сорок п'ять градусів. Для чого так? Зараз показую. Тут у мене маточник на рік раніше висаджений. Це Б А двадцять дев'ять. Б А двадцять дев'ять. Ото воно маленькі садив і от вони такі виросли. Теж з таким нахилом. Нахил для чого? Для того, щоб потім його покласти легко було пригнути до, до землі. Канавка. Канавка для того, щоб коли воно тут попускає коріння, це буде воно проростати зразу ж із бруньок, ось таких вже починаються. І тоді, коли підніметься, підгортаємо землею, це все стане корінням, а паростки, пагони, які виростуть, це буде, буде підщепа, яка потім буде коротко зрізатися при основі. Оце основа, будемо так скажемо. Нарізав отаких ось клинчиків, нагинаю і прищеплюю. От вийшло таким способом. Можна було густенько посадити і зрізати, просто їх при основі зрізати. І тоді близько тут від кореня пусте, пустять теж пагінці, і буде те саме підщепа підгортатися. Ну, так, трішки заботи більше, але зато зразу не з одного, ну як, як зекономив трішки посадковий матеріал, рідше посадив, і по-друге виросте сплошну. Тут усе це стане корінням і вихід зразу буде більший. Оце такий не спосіб, доволі простий, але своя буде підщепа.
ІС один мені щось не дуже вже подобається. Ну як, воно і непогане, і морозостійке, але ІС один, видно, буває таке, що вірус в грушах. Ну, це для груш ж. ІС один, Б А двадцять дев'ять. І тоді ця ІС один підщепа не хоче сприймати його. Часто буває, що сумісний, знаєш, цей сорт сумісний. Посадив саджанці гарні, на слідуючий, ну, прищепив, мається на увазі. Е, на слідуючий рік все те саме, все, нічого не росте, якісь карлики маленькі виросли. Все. В чому причина? Поряд другий сорт пішов, цей не пішов. Ну, не знаю, наскільки це вірно. Я чув, що це, можливо, якийсь там вірус є в цьому самому дереві груші. Воно так-то не проявляється, а от на сумісність, тобто сумісний стає несумісний. І це відноситься до ІС один підщепи. З Б А двадцять дев'ять, мов би, такого не повинно бути. Ну, будемо бачити. Ну і це більш така середньоросла підщепа, ніж ІС один. Це така історія.